Вітаю, п'ятикласники! Вже два уроки підряд ми не можемо пройти урок так, як це треба. Тому я вирішила для того, щоб закріпити параграф 8, пояснити вам ще раз. І так, починаємо заново. Для тих, хто не зміг зрозуміти, пояснюю ще раз. В математиці для зручності запису добутку однакових множників ввели дію степеня. Степінь – це добуток однакових множників. І так, якщо я буду множник А, наприклад, множити сам на себе 4 рази, то я залишаю А, число, яке повторюється, і пишу зверху маленьку четвірку, яка показує, скільки разів вона множилася. Такий запис і називається степінь. Читається А у четвертому степені. Тепер у нас іще з'явилася одна математична дія – піднесення до степеня. Піднесення до степеня – дія третього ступеня, тому вона буде виконуватися першою. Піднесення. І так у нас є додавання, є віднімання, є множення, ділення, а тепер у мене ще є дія піднесення до степеня. Це найсильніша дія у математиці, це дія третього ступеня. Тобто, якщо немає дужок, вона буде виконуватися першою. Почнемо. Для того, щоб нам трішечки закріпити, повторимо номер 357. Ми його виконували, але нам трішки заважали зовнішні умови. І так у мене просять: подай у вигляді степеня. Подай у вигляді степеня. 7 помножено на 7. Множник 7 повторився двічі. Пишу 7 у другому степені. Другий степінь в математиці називають квадрат. Тому це я можу ще прочитати 7 у другому степені, можна прочитати 7 у квадраті.
Друга. М, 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 М. Ми вже знаємо, що це дія множення, тому що саме дію множення перед буквою можна не писати. Залишаємо множник, який повторюється, М. Рахуємо, скільки такий множник повторився. 1, 2, 3, 4 рази. М у четвертому степені. Пишеться трішечки вище, ми М піднесли до четвертого степеня. Спробуємо наступний приклад. 4 помножить на 4, помножить, далі ставлять 3 крапки, помножить на 4. І щоб було зрозуміло, скільки ж разів множуть, знизу пишуть 9 множників, я скоротила. Тому у мене число 4 множиться саме на себе 9 разів. Читається 4 у дев'ятому степені. Останнє. Це помножить на це, помножить, далі продовження. І останнє це, знизу вам пишуть, скільки множників, 15 множників. Щоб таке множення так довго не писати, множник, який повторюється, залишають і ставлять 15. Трішки вище і трішечки менше за розміром. Це називається 15-й степінь С. Далі. Для того, щоб надалі хорошо обчислювати всі приклади на сьогодні і до кінця школи, ми повинні з вами вчитися робити і навпаки, назад. Читаю завдання. Подай у вигляді добутку степінь. Подай у вигляді добутку степінь. 2023 у другому степеню. Ми вже з вами знаємо, що другий степінь можна називати ще й квадратом. Як прочитати цей запис? 2023 у другому степені, 2023 у квадраті, або можна прочитати квадрат числа 2023. Що ж воно означає? Означає, що від 2023 буде множити на 2023 два рази. Маленька двійка показує, скільки разів треба множити. Нас не просили обчислювати, так і залишаємо. Друге. Б у третьому степені. Означає, що множник b треба множити саме на себе, самі на себе, тричі. B помножено на b і помножено на b. Третій степінь у математиці ще називають куб.
Тобто, як я можу прочитати цей запис? B у третьому степені, або третій степінь числа b, або b у кубові, або куб числа b. Повторили. Третє завдання просять. А у п'ятому степені. Це означає, множник А будемо множити саме на себе А на А 5 разів. До речі, знак множення можна було і не ставити. Тобто записати ось таким чином. Не витрачати на це час, тому що множення перед буквою можна і не ставити. Нічого більше не просили. 7 у десятому степені. Це означає, що ми 7 будемо множити на 7 10 разів. Тут я ніяк не буду зекономити, я таки напишу, ось я 5 написала. І ще, ось у мене 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У мене я розписала. Завдання рахувати не стояло. Номер 361. Так, номер 359. Ми записали степінь добутком. Номер 357 ми навпаки добуток написали степенем. Номер 361 нам треба помножити, обрахувати. Обчисли, кажуть, обчисли. Перша дія, пишу 5 у квадраті, 5 у другому степені. Це в мене означає, я буду множити 5 на 5 два рази, 25. Друге. 19 у першому степені. Що ми з вами вивчили вже? Що перший степінь можна і не писати. Ми з вами вивчили, що перший степінь будь-якого числа є те ж саме число. Тому це буде просто 19. Третій. 2 у третьому степені, 2 у кубові, куб числа 2. Третій степінь числа 2 означає, ми будемо множити 2 на 2 три рази. 2 на 2 – 4 і ще раз на 2 – 8. Четверте, будь ласка. 0 у другому степені. 0 у другому степені означає, що ми будемо множити 0 на 0 два рази. Тому, будь ласка, 0 у будь-якому степені буде 0. Скільки б разів ми не множили 0 сам на себе, нічого окрім нуля у нас не вийде. П'ятий приклад.
4 у третьому степені, 4 у кубі, куб числа 4, третій степінь числа 4. Означає, ми будемо множити 4 на 4 три рази. Це у мене 16. Учень, який мені доводить, що він розв'язує сам, він пише так. 4 на 4 – 16. І ще множимо на 4, на третю. 6 у 4 – 24, 4 пишу, 2 пам'ятаю, 4 на 1 – 4, і ще 2 – 64. Ну і ще одне, що ми з вами обчислимо. Шосте. 7 у квадраті, 7 у другому степені, другий степінь числа 7, квадрат числа 7. Означає, ми будемо множити 7 на 7 двічі. Таблиця множення 49. І від мене ось тут напишу сьомий приклад. Я хочу одиницю піднести, ну давайте до сьомого степеня. Що це означає? Що я буду одиницю множити саму на себе 7 разів. Ось я написала це. Скільки б разів я одиницю не множила саму на себе, нічого, окрім одиниці, не вийде. Тому 1 у будь-якому степені буде 1. І, будь ласка, не шуткуйте з цією темою, це одна з найважчих тем у математиці, потім вона плавно перейде з нами у степінь з додатним, з натуральним показником, потім буде степінь з цілим показником, потім степінь з раціональним та ірраціональним показником, потім будуть логарифми і показникова функція. Тому, будь ласка, вчіть так, як треба. Все, ми це з вами зробили. Це ті завдання, які можна було виконувати усно. В математиці так не завжди просто. Якщо у мене в математиці будуть приклади, в яких треба на це потратити більше часу, ми їх будемо виконувати з вами по діям. Будь ласка, виконаємо номер 375. Там будуть приклади. Перед тим, як це робити, давайте повторимо. У нас є дії першого ступеня. Першого ступеня. Які? Це у нас додавання і віднімання. Це дії найслабіші, вони виконуються останніми. Далі є дії другого ступеня. Це дії множення та ділення.
Вони сильніші, тому ми будь-які приклади, де були такі дії, ми з них і починали. І тепер у мене є дія третього ступеня. Дії третього ступеня – це у мене степінь. Подивіться, будь ласка, ці слова відрізняються лише однією буквою. Дія третього ступеня – це буде степінь. Що таке степінь? Це добуток однакових множників. Нова дія – піднесення до степеня. Тепер ми можемо приступати до розв'язування цих прикладів. Ну і спробуємо дещо з вами розв'язати. Наприклад, перший приклад. 20 у квадраті поділити на 5 мінус 3 у третьому степені. Або можна прочитати квадрат числа 20 поділити на 5, відняти 3 у третьому степені, або третій степінь числа 3, або куб числа 3. У мене тут декілька дій є. Спочатку ось у мене дія степінь 1 і степінь 2. І з них все почнеться. Це перший приклад, тепер першу дію я трішечки посунуся правіше. Абзац зроблю. 20 у квадраті, 20 у другому степені. Означає 20 помножено на 20 два рази. Стовпчиком не буду, тому що 2 на 2 – 4. І дописую загальну кількість нулів. 400. Друга дія, знову степінь. 3 у кубові. Розпишу, це означає, я буду множити 3 на 3 три рази. Показую для вчителя, це 9, 9 на 3 – 27. І так, у мене в цьому прикладі два степеня, тому перша і друга дія були саме вони. Третя дія буде, яка там наступна у нас? Ділення. Те, що вийшло в першій дії, 400, я буду ділити на 5. Я не буду це ділити стовпчиком, тому що це дуже легко. Якщо закрити 0, 40 поділю на 5 буде 8 і знесу 0 у частку. І тепер четверте, що мені залишилось, 80 відняти 27. Можна робити в рядок стовпчиком, тоді я бачу, що учень, по-перше, працює сам, а по-друге, що він позичає як треба. Тому у мене тут буде 3 і від 7 2, 5. Повертаюся сюди, пишу 53 і можу позначити цю відповідь, щоб її було одразу помітно, що у вас щось вийшло. Ось ми розв'язали перший приклад на степені. Другий приклад, який у нас є. 15 мінус 3 у квадраті у другому степені. Все це іще у третьому степені. Трійочка пишеться високо.
Тут у мене є дужки. Ми вже знаємо з початкової школи, якщо у числовому виразі є дужки, то спочатку треба виконати дію в дужках. А в дужках у мене є віднімання і піднесення до степеня. Ми вже знаємо, що найсильніша дія – це степінь. Тому я пишу першу дію і пишу 3 у квадраті. 3 у другому степені. Степінь – це добуток однакових множників. Я буду 3 множити на 3 два рази. Це у мене 9. Я записую дію в рядок, тому що якщо дія не записана, я не знаю, де її ви обчислили. Друга дія буде віднімання 15 мінус 9. Ну, це перший клас, тому зрозуміло, що я написала рядком, але дію записала. Це у мене буде 6. Третя дія, тепер в дужках я порахувала. І те, що в дужках, підносять до третього степеня. 6 у третьому степені, 6 у кубові. Це означає, я буду 6 множити на 6 три рази. Показую вчителі, бо хлопця-калькулятора в мене в класі такої немає учня. 36 множу на 6. Тому саме учень, який сам виконує множення, він так пише. 6 на 6 – 36, 6 пишу, 3 пам'ятаю, 18 та 3 – 216. Повертаюсь, пишу 216, і щоб було відповідь одразу видно, її можна зробити маркером жовтим або олівцем. Третє. 9 у третьому або 9 у кубові, мінус 5 у третьому або 5 у кубові. Поділити в дужках 9 мінус 5. Ну, друга дужка ніяких проблем не викликає, викликає порядок дій. І так, тепер ми починаємо виконувати, обчислювати будь-який вираз, починаючи зі степеня. Тому що піднесення до степеня – це дія третього ступеня, тобто найсильніша. Я почну з неї. Тут у мене дужка перша, от з першої дужки почну. Нумерую першу дію, культура запису. 9 у третьому. 9 у кубові означає 9 множити на 9 три рази. Ось так мій учень показує, що він думає. 81 множе на 9. Він записав мені, що перші два я помножив і ще на 9. 9 у 1 – 9, 9 на 8 – 72, 729. Далі пішли. Друга дія. 5 у третьому степені.
5 у кубові. Куб числа 5. Третій степінь числа 5 означає добуток 5 на 5 три рази. Учень, який рахує, показує мені: шановна вчителько, це 25, коли помножить перші дві п'ятірки. Тепер множу те, що отрималося, на 5. 5 у 5 – 25, 5 пишу, 2 пам'ятаю. 5 на 2 – 10 і 2 – 12. 125. Цей степінь порахувала, цей степінь порахувала, залишається третя дія. Треба їх відняти. 729 відніму 125. Можна стовпчиком, тоді я більше довіряю таким записам. Від 9 5 – 4, від 2 2 2 – 0 і від 6, від 7 1 – 6. І так у мене вийшло в першій дужці 604. Тепер я буду виконувати дію в дужки в другій, тому що дужка каже, що з тих двох дій, ділення чи віднімання, першою буде виконуватися дія в дужках. Пишу четверта дія. 9 мінус 5, пишу 4. Будь ласка, так, це дія не важка, але її треба записати. Тепер я порахувала в першій дужці, у мене вийшло 604. Порахувала в другій дужці, у мене вийшло 4. І треба поділити одне на інше. П'яте, я 604 буду ділити на 4. На наступному уроці ми це все повторимо з вами. Беру, починаю 6. 6 поділити на 4 по одному. Дію тільки в стовпчик. Немає дії в стовпчик, значить, учень не рахував. Рахував хлопчик-калькулятор, а такого учня в мене в списку немає. Залишається 2. Зношу 0. Беру по 5. Віднімаю 20. Нічого не залишилось. Скидаю 4. Беру по одному, віднімаю 4, 0. Ура! В мене вийшло. Повертаюся до приклада, пишу 151. Я зробила три приклада. Залишився в мене останній приклад. Приклад 4. 7 у кубові, 7 у третьому степені, третій степінь числа 7, мінус 6 у кубові, куб числа 6, третій степінь числа 6. І все це підносять іще до квадрату. Знову, якщо в прикладі є дужка, а у мене таки є, то я повинна виконувати дію в дужках. В дужках у мене степінь, степінь, віднімання. Дивлюся, степінь – це дія третього ступеня, вона виконується першою. Ставлю першу дію. 7 у третьому степені.
Добуток трьох сімок. Показую. 49 помножено на 7. Множу 6 у 9, 7 у 9 – 63, 3 пишу, 6 пам'ятаю, 28 і 6 – 34, 343. Піднесла. Всі проміжні обчислення записала. Пам'ятайте ще раз, хлопчика-калькулятора і дівчинки-калькуляторки у мене в класі у списку немає. 6 у кубові, 6 у третьому степені. Буде 6 помножено на 6 і помножено на 6. Відносимося креативно до наших записів. Сьогодні таке вже було. Ось. Тому я не буду цим займатися перерахуванням, я це вже зробила, якщо я впевнена, що я зробила правильно. Це у мене 216. Я буду вам так дозволяти. Так, степінь обчислили, степінь обчислили, тепер треба відняти. Третю дію краще стовпчиком. 343, я так більше довіряю тим учням. Відняти 216. Тому що я бачу, він буде позичати. Від 13 6, 7. Від 3 1 буде 2. І від 3 відняти 2 одиниця. 127. Тепер я повинна піднести до квадрату. Четверта дія. 127 до другого степеня. Це означає 127 помножено на 127. Шановні мої учні, і не пишіть мені, будь ласка, одразу відповідь. Покажіть мені, що ви мої учні, що ви множите мені трицифрове на трицифрове. Тому що це не усна вправа. І не треба мені робити зауваження, що ви отут робили в рядочок. 3 на 3, діти, це 9. Це не треба стовпчиком, а ось 127 на 127 тільки стовпчиком. 7 у 7 – 49, 9 пишу, 4 пам'ятаю. 7 на 2 – 14 і 4 – 18, 8 пишу, 1 пам'ятаю. 7 на 1 – 7 і ще 1 – 8. Помножила. Далі буде 889. Я це зробила. Тепер буду множити на 2 і підписувати під двійкою. Буду множити на 2 і підписувати під двійкою. Так, 2 на 7 – 14, 4 пишу, 1 пам'ятаю. 2 на 2 – 4 і 1 – 5, 2 на 1 – 2. Помножила. На 1 більше всього люблю множити. Ну, буде просто 7, 2 і 1. Якщо будь-яке число помножити на 1, буде те ж саме число. 9 знесла, 8 та 4 – 12, 2 пишу, 1 пам'ятаю. 1 сюди, діти. Тепер давайте увага. 8 і 7 – це 15. Плюс 5 – це 20. І 1 – це 21. 1 пишу, 2 сюди.
2 та 2 – 4 і ще 2 – 6, і одиницю знесла. Розбила на класи 16 129. Тому, будь ласка, отут я напишу. Ось тут, діти, у мене приклад цей був. У мене вийшло 16 129. Зверніть, будь ласка, увагу, кожна дія записана. Ось номер приклада, номер дій, номер приклада, всі дії, номер приклада, всі дії. Перший степінь, другий степінь, третє віднімання, четверте знову степінь. Є. Всі дії виконані стовпчиком. Тобто я, вчителька, для вас виконую так, і ви мені аналогічно. Тобто так само. Ну і давайте спробуємо ще з вами. Ну, деякий приклад. Давайте з номера 376, у мене ще є декілька хвилин. Номер 376. Це приклад для домашнього завдання, але ми якийсь приклад з вами зробимо. Ну, давайте, наприклад, перший. Читаємо. 18 у квадраті поділити на 9, додати 12 у квадраті, поділити на 3. Знову, перед тим, як працювати, визначаємося. І так, тепер у нас є дії першого ступеня, найслабіші. Додавання та віднімання, дії другого ступеня сильніші. Множення та ділення, дія третього степеня, найсильніша математика, піднесення до степеня. І всі ці дії будуть чекати тоді, коли з'являться дужки, бо перша дія буде завжди починатися в дужках. Якщо дужок немає, то підкорюється тільки цьому правилу. Тут дужок немає. Степінь, степінь. Я з них почну. Перша дія 18 у квадраті. Це в мене буде добуток 18 на 18. І не пишіть мені, якщо тільки я прочитала відповідь і не бачу, де учень рахував. Далі я не буду, діти, дивитися, тому що треба, щоб ви працювали, вчилися, були розумними і напічканими знаннями. Тоді буде легше. 8 на 8 – 64, 4 пишу, 6 пам'ятаю, 8 та 6 – 14. На 8 помножила. На 1 немає що множить. Додаю 4, 2, 324. 324. Я для вас виконала стовпчиком, ви для мене. Друга дія. Я буду 12 підносити до другого степеня або 12 підносити до квадрату. Це означає добуток 12 на 12 два рази. Без дії в стовпчик.
Не годиться. 4, 2 і 12. 144. Помножила. Пишу 144. І так, дії третього ступеня я виконала. Тепер я буду виконувати дії першого ступеня, пробачте, другого ступеня, ділити і ділити. Третю дію. Те, що отрималось в першій дії, а в мене отрималось 324, я повинна поділити на 9. Тільки так. Тільки так. Буду брати 32. Оскільки по 4 забагато, по 3. Віднімаю по 3, 27 віднімаю. Позичаю від 12 7, 5. Зношу 4. О, чудово, тепер по 6. 6 у 9, 54. Вірю тільки тому прикладові, де дія виконана в стовпчик. Четверта. І мається на увазі дія з багатоцифровими числами. Тепер те, що вийшло при піднесенні до квадрату, я повинна поділити на 3. Ось у мене 144. 144 я ділю на 3. Я стовпчиком, ви тим паче. Буду брати 14, по 4, віднімаю 12, залишається 2, скидаю 4 по 8. В мене отрималось 48. Всі дії письмово, всі дії стовпчиком. Остання дія п'ята, залишилася дія першого ступеня додавання. Те, що вийшло при першому діленні, я повинна додати те, що вийшло при другому діленні. 14, 8. Додала. Повертаюся, пишу 84, ну і можу для настрою собі, будь ласка, жовтим маркером або якимось світлим олівцем собі замаркерувати. Послухайте, шановні п'ятикласники і ваші батьки. Математику треба працювати. Найпростіше обмануть когось дорослого, обмануть вчителя, ти сам себе не обманеш. Тому я закликаю вас до чесності і до хорошої роботи. Будь ласка, ми з вами найскладніше, я вважаю, ми пройшли, повторили. Я показала вам, як я це хочу бачити у записах, як це я хочу виконувати. Будь ласка, пишіть вольно, не зліплюйте записи, щоб все було зрозуміло. Не тикайте собі на один листочок дуже багато записів. Все, я вас люблю. Сподіваюсь, у вас все вийде. До побачення.